Добрий день! Сьогодні подивимось розпаковку замовлення з інтернет-магазину "Райський куточок". Упаковка їхня, тобто за рахунок постачальника. Підписано гарно. Я вже її розрізала. Так, всередині рослинки накладна. І дротиком воно ще все зафіксовано. Так. Ось тут дротики. Я їх повідгинаю, зараз повитягаю. Так, тут коробочка на коробочку, щоб вмістилася верхівка ялинки. Так, коробочку зняла, то що в нас тут є? Тут замовлені була ялина блакитна кейпа дворічна, три еріки і трава офіопогон плоскостильний. Так, ялина кейбаб в горщику П9. Коренева нормальна, грудка добре оплетена. Далі йдуть три еріки. Крамерс Роуд, Дарлі Дейл і White Perfection. White Perfection така біленька, а оці дві рожеві не дуже було видно, чим вони відрізняються. І та рожева, і та рожева, але оця Дарлі Дейл має зелені листочки, і вона трошки світліші квітки має. А Крамерс Роуд, вона трошечки темніша, не сильно, але зато в неї листя таке коричневувато-вишневувате, темне. І травичка трошки просипалася, бо видно, її недавно перевалили в більший горщик. Ну, але коренева в неї нормальна, треба її вже висаджувати. І сама травичка гарна, здорова. І ще має збоку от дітки. Так що, в принципі, замовленням задоволена, рослинки прийшли гарні.